Всім привіт! І ви знову завітали на канал Hot Wheels T V U A. На деякий час я випав з поля зору, майже на два тижні, навіть трішки більше. Ну, відбувалося в мене полювання по Hot Wheels та Matchbox на двох телеграм-каналах Міша Hot Wheels та Hot Wheels Car Club. Маю сьогодні на огляді дві ось такі посилочки, майже одночасно вони приїхали. Полювання було затяжне, повторюсь, але не таке активне, як хотілося би. Вийшло воно більш таке пасивне. То взяти було нічого, то купити ні за що. Коротше, якось так. Акцент робив на марку B M W, але за два тижні ніяких, по суті, B M W я так толком і не взяв. Десь мріяв штук на вісім назбирати, а сумарно вийшло всього-навсього три. Дві у Міші і одна у Hot Wheels Car Club. Тож, давайте, друзі, починати. Представляю на огляд те, що назбирав. Давайте спочатку почнемо з Hot Wheels Car Club. Тут всього-навсього чотири модельки. А потім перейдемо до Мішиної посилки. Там більш-менш трішки більше, аж на дві штуки. Така фірмова коробка. Вони мені цікаві, ці коробочки, бо вони стандартні, кожний раз приходять. І в них, скажімо так, легко сортувати, легко зберігати по темам мої придбання. Ну, пакування, як завжди, причудове. Ось так то все виглядає. Ну і ту коробочку на задній план. А ми тут зараз почнемо оглядати те, що, те, що приїхало. Так, ну я трішки цей пакунок приберу в сторону. Та й дістану перше ліпше, що попадеться на очі. Так, яку брати, зліва чи справа? Ну, давайте візьмемо ось цю гарненьку від Matchbox, такий гелик шість на шість. Давно я про нього мріяв, бажав його собі в колекцію. Будь-якого кольору неважливо. Ну, трапився ось такий червоний за сто вісімдесят гривень. Декілька разів я зустрічав дану марку на різних майданчиках, в тому числі і на O L X, але там ціни були захмарні і вони мене відлякували. А взяв його чисто до пари До ось цього гелика фіолетового, якого власноруч я купував десь в далекому вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році, вже й не пам'ятаю, саме в А Т Б. Тоді ще якось паралельно з Hot Wheels вкидали і Matchbox, а потім вони якось перестали це робити. Продав-, продаються тепер тільки Hot Wheels. Ну, ось такий гелик шість на шість. Додається до моєї колекції, до парочки, ось до цього. І обоє йдуть, скажімо так, на вішачок. Ось так. Далі, по ходу, перша B M W, яку я зустрів на Hot Wheels Car Club, це ось такий вісімсот п'ятдесятий ай з відкривними дверима і повністю він металевий. Ну, я його хочу розпакувати та й показати ближче, як воно є, бо карта така вона тут не альо яка, чи десь тут і загин ось є, тріщин нібито немає, ну, ну, коротше, буду розпаковувати. Так, де я вже ножа дів? Ага, ось. Так, погнали. Відео, можливо, трішки затяжне вийде. Ну, вибачайте. Ось так. Раз, і ось така БМВуля. Трішки я хотів не таку зустріти, як ось ця з такими розмальовками. Є у ход-, ой, у Matchbox темно-вишнева, взагалі шикарна. Ну, а тут ось такими принтами Ripper, що на українській мові звучить як різник, а на інопланетній мові потрошитель. Ось такий черепок з кістями. Можливо, це на якийсь фільм дається акцент Джек Потрошитель чи Джек Різник. Але ось така повністю металева БМВуля потрапила до мі-, до мене в колекцію.
Колись у Міша Hot Wheels купив ось цю в убитому пакуванні за сімдесят гривень. Це теж вісімсот п'ятдесят ай. Порівнюючи дві модельки, бачимо наскільки, а можливо і не настільки. Ну так ось вони, Hot Wheels та Matchbox, між собою виглядають. Також у Hot Wheels існує і з відкритими дверима. Ну тут днище пластикове, але автівка в ідеалі. Ось так. Ну і далі по ретро трапився ось такий міні-плімут. Теж давненько хотів такого, але в чорному кузові, ну, трапився ось такий. До речі, був і в чорному кузові, але я його прохлопав, не вполював. Зате ось такий поліцай по ретро-класиці відправляється до мене в колекцію. А чорного хтось в мене з-під носа забрав. Так, ну і остання ось такий фордець T-Bird з відірваним вухом, з наклеєним якимсь додатковим. Теж карта тут порепана, то теж піде на розпак. Так, відрізати не так то й легко. Блістер моцний, але тим не менш я його дістаю. І тут іще цікаво те, що моделька теж повністю металева і має тяжкеньку таку приємну вагу на руки. Як на мене, шикарний автомобіль. І кольорова гама бездоганна. Ну, це як на мене. Кермо, щоправда, таблетка, але салончик виглядає прикольно.
Так, відправляємо її на паркування ось до цього червоного кабріолетика, до якого ми ще зараз повернемося. Ну і сувенірна продукція, наліпка, якась приблуда. Колекціонуй правильно, як правильно не знаю. Як виходить, так і колекціоную. Ну і жуйка на хворі зуби на додачу. Так, погнали далі. Далі Мішина Hot wheels коробка. Matchbox тут, здається, немає. Коробка від будинку іграшок. Неважливо, в принципі. Головне, щоб тут приїхало те, що я замовляв. Бо попередньо Міша мені фотографію загального мого замовлення не скинув. Ми завжди так з ним домовляємось, коли вже діло доходить до відправки. Кажу, будь ласка, скидайте мені фото загальне, щоб все відповідало дійсності і потім не виникало ніяких зайвих питань, що щось там переплутали, щось не, не те, не се. Ну, коротше, зараз побачу, чи, чи те, чи не те. Ну, сподіваюсь, що, що те. Так, картон, картон. Тут ось ще якийсь, вперше бачу такий теж сувенір. Якась картка, якийсь москвич. Ні, не москвич, Вольво. З характеристиками по самій автівці. Прикольно, Швеція. Такого ще в мене не було. Ну що ж, додаємо до різних всяких атрибуцій. Ну і ось так виглядають запаки. І ще два розпаки. Ось так і ось так. Ну, давайте з розпаків почнемо. Це тут уже бачу сама перша автівка, яку я місяць тому вперше був, вхопив її. І потім продовжував полювати далі. Це Ferrari двісті п'ятдесят. Вийшла вона мені сто двадцять гривень. Але теж кабріолет. І зараз відправиться на паркування до інших кабріолетів. Ну, дно пластикове, все інше метал. Прикольна автівка по класиці.
Колекція Ferrari без цієї Ferrari не має бути. Ось так. Так, і що в нас далі? Далі у нас ще ось такий розпак. Чесно кажучи, не пам'ятаю, що це. А, вже здогадався, що це. Це ось такий якийсь обмилок чорного кольору з такими флеймами. Тоже щось під ретро, під справжнє чи не справжнє. Але автівка теж металева, на мій подив. Так, це метал. І як Міша казав, що це вона з якогось п'ятипаку. Ну, вісімдесят гривень. Чому б і ні? Прикольна тачка. Хай буде. Так, ну і запаки, запаки. Йолипали. Гроші вкрали. Так. Ну, давайте. Вже хай буде на очах. О, друга бі ем ве з моєї збірки. Ну, така вже на короткій картці в мене є. А ця мені вийшла за сто сорок гривень, а та, що на короткій, я її трішки брав, мабуть, на тридцять гривень дорожче. Ну, що ж. Ось так. Далі. Далі Аубурн вісімсот п'ятдесят два. Ось такого червоного кольору з чорними крилами. Ну і в мене в розпаку є ось такий теж Аубурн на металевому днищі. Тепер є парочка таких аубурнів. Тут на металі, а тут, здається, теж на металі. Трішки блістер відклеївся. Ну, то таке. Так, окей. Що в нас далі? Далі у нас по темі Hot Wheels Flames ось такий Chevy. Теж колекція по цим флеймам в мене збирається потрішки. Де одну вхоплю, де, де дві, де взагалі ні одної. Ну, коротше, хочу зібрати якусь серію якогось року, щоб було всі десять штук. Ну, ще не знаю, що там в мене назбиралося, скільки штук якого року, але я так ото вкупу в коробку складаю, потім буду розбиратися, сортувати. Ну, поки ось так. Так, ну і третя бі ем ве, ось такого червоного кольору. Щось вона тут теж ось з загинчиком. Блістер Покоцаний. Цю також беру на розпак. Жовтого кольору на короткій карті таку вже маю, мабуть, позаминулого року. І тепер додається такий червоненький кабрик по марці B M W. Так, ну що його крутити, вертіти, в кожного він, мабуть, є, хто B M W збирає. Так, і що в нас вийшло? Три B M W. І ось такі ще автосики. Так, ну наостанок скажу, що розпаки в мене збираються в ось таких кейсах. А запаки по різним всяким картонним коробочкам. В відкритому вигляді я свою колекцію ніде не зберігаю. Місця, по суті, немає такого, щоб все було. А по коробочкам, по підписам, де яка марка, де що ето. Коротше, потім буду розбиратися. Можливо, все як устаканиться в країні. Тоді буду, скажімо так, робити колекцію таку оглядову, щоб все було там вау, подивитись як. Ну, все, друзі, буду закруглятися, бо вже пішла година на сімнадцяту хвилину. Тож наразі дякую всім за увагу, що заглянули знову на мій канал. Дякую всім за підписки, хоча я, по суті, нікого не прошу підписуватися, діло ваше. Сподобалось, підписались, не сподобалось, то таке. Бажаю всім успіху в полюванні на Hot Wheels. І по традиції, як завжди скажу, хто на кого чи на що полює, нехай обов'язково щастить. Нагадаю, що ви були на каналі Hot Wheels T V U A. Всім миру та добра, успіхів і хай вас Бог всіх береже. До наступної зустрічі, сподіваюсь, вона обов'язково буде. Бувайте, всім па-па!